Звичайному пересічному українцю відомі такі слова, як квартплата і комунальні послуги. Проте далеко не кожен житель багатоповерхівки задається питанням, за які ж саме послуги ми змушені платити такі немалі гроші. До обов'язків ЖЕКу, окрім вивезення сміття і підтримки в належному стані систем водопостачання, опалення та електрики, як виявляється, входять і послуги з утримання будинку в цілому. А це і утримання ліфтів, і догляд за прибудинковою територією, і навіть ремонт покрівлі. Звернувшись до закону, спробуємо розібратися, які основні завдання ЖЕКу. Отже, освітлення. Лампочки повинні працювати на кожному поверсі, в кожному під'їзді, а також при вході на вулиці. Ліхтарі у дворах також повинні бути справні і обов'язково розміщені через кожні 40-50 метрів. Озеленення. Влітку ЖЕК зобов'язаний регулярно поливати і підтримувати газони, квітники, дерева і кущі. ЖЕК також має вести облік і мати складений реєстр зелених насаджень за площею, віком та їхнім станом. Протипожежні норми. Прибудинкова територія повинна утримуватися в чистоті й безпеці. Дороги, проїзди і проходи до будинків повинні цілодобово залишатися вільними. Що ж ми маємо? Тарифи зростають, територію ми озеленяємо самі, лампочки вкручуємо самі і знищуємо шкідників теж власноруч. Сам міністр ЖКХ Юрій Хіврич критикує діяльність ЖЕКів.
ЖЕК проїдає 70% грошей, сплачених мешканцями за квартплату, 10% витрачає на енергоресурси, обслуговування ліфтів, освітлення під'їздів, 15% на вивезення сміття і лише 5% йде на обслуговування та поточний ремонт будинку. Цього замало, щоб підготувати будинок до опалювального сезону, відремонтувати під'їзди та замінити покрівлю на дахах.
Отже, у випадку, якщо ваш ЖЕК не виконує перерахованих вище своїх обов'язків і ви не задоволені роботою служби, вам потрібно звернутися до господарства із заявою про покращення послуг, за які ви сплачуєте кошти. І тут необхідно знати, послуги, які стосуються ремонту під'їздів, фасадів, дахів і водостоків, ЖЕК повинен надавати безкоштовно. Вікторія Кутьїна, доброго ранку, Україно!
Отож, актуальну для багатьох тему ми обговоримо з гостею нашої студії, адвокатом Тетяною Монтян. Доброго ранку, пані Тетяна.
Доброго ранку.
Скажіть, ЖЕКи – це явище пережиток з Радянського Союзу, який нам дістався як наслідство, так?
Так. Так. Так.
Спадок.
Спадок.
Власне, хотілося б запитати, чи ця система актуальна досі? Чому її за 20 з копійками років існування України ніхто не спробував на державному рівні переробити повністю?
А навіщо? Адже з цієї корумпованої наскрізь системи годуються всі, кому не ліньки. А хто ж буде сам з собою боротись? Хіба бджоли борються проти меду?
Ну, це абсолютно логічно.
Да.
Існують спроби на локальних рівнях вирішити це питання, замінити ЖЕКи певними ОСББ. Я правильно розумію ситуацію?
Ні. Це питання на локальних рівнях не вирішується, а ОСББ Зумисно прописана таким недолугим покручем незрозумілої правової природи, що скористатися цією системою, цим механізмом можуть тільки дуже просунуті люди. Тобто вони повинні дуже багато знати, бути надто такими, знаєте, крученими, верченими, щоб зрозуміти всі ці лазівки і зрозуміти, як впоратись з цією системою.
Угу.
Але ті, хто примудряються впоратися з ОСББ, ті живуть прекрасно. У мене в будинку, наприклад, все чудово.
Ну, загалом ОСББшники частенько, ми чуємо, жаліються на те, що їм приходиться сплачувати ще більше, ніж жеківцям.
Це якщо має місце, ні, якщо має місце так зване фейкове ОСББ, яке створюється самими забудовниками.
Не розібрались, так?
Тобто забудовники з афільованими особами створюють ОСББ. От знаменита історія на Раїси Окіпної, 18. Пафосний будинок, величезні квартири, які коштують по 1,5, по 2 мільйони доларів. Забудовник створив фейкове кишенькове ОСББ, яке уклало договір на 20 років з управляючою компанією, яка належить також самим забудовникам. І встановили тариф 13 гривень 2 копійки за метр. Це не враховуючи опалення, воду, електрику і так далі. От такі ОСББ, вони тільки називаються ОСББ, а насправді це обманка і фейк. Так що не треба плутати.
Ну, всім нам зрозуміло, всім нам відомо, що права свої ми повинні відстоювати у судах. Але багатьох українців ця процедура просто лякає, оскільки наша судова система далеко не досконала, так?
Справа в тому, що наші судді живуть на абонементі у комунальної мафії.
Ага.
Тому що якийсь там пересічний відвідувач суду дасть гроші чи не дасть, там буде справа там якоюсь там фінансово вигідною для судді чи ні, це ще не факт. А от комунальна мафія платить завжди. Чому? Тому що насправді ЖЕКи не мають жодного права обслуговувати наші будинки. Тому що будинок, як визначив Конституційний суд, як визначено цивільним законодавством, є спільною власністю власника всіх квартир та інших приміщень в будинку. А для спільної власності в нашому цивільному законодавстві є лише один спосіб прийняти легітимне колективне рішення – консенсус, тобто одноголосно.
Колегіальне.
Де ви бачили, щоб хоч один український будинок, <laughs> усі його співвласники одноголосно прийняли рішення, що от саме ЖЕК номер такий-то має грабувати наш будинок. Такого рішення немає у жодного ЖЕКу. Всі це знають. І для того, щоб суди заплющували очі на діюче законодавство і стягували з людей, можна сказати, по безпреділу, безпідставно, шалені кошти за неіснуючі послуги, зрозуміло, комунальна мафія тримає суддів на абонементі. Отак от і живемо. Або створюєте ОСББ, яке дуже важко створити, тому що законодавство свідомо прописано жахливим. Або платіть ЖЕКам-рейдерам, і нікуди ви не подінетеся. От так от між Сциллою і Харібдою і існує наше ЖКХ і наші громадяни.
Не так давно до платіжок додався ще один пункт – утримання прибудинкових територій. Ми спробували з'ясувати правові особливості нововведення.
Щомісяця українці отримують кілька рахунків за комунальні послуги, один з яких – обслуговування прибудинкової території. Більшість мешканців мовчки несуть гроші до каси. Ціна на обслуговування прибудинкової території коливається від 30 до 164 гривень. Хоча виявляється, що метри, за якими пред'являють рахунки, просто не існують. В нашій країні прибудинкових територій як таких немає. Вони не внесені до кадастру і ніхто не знає, де їх межі. Законами є близько тисячі на всю країну. Виходить, громадяни можуть легко відмовитися від оплати даної послуги. У крайньому випадку, якщо буде судовий розгляд, мешканці не надто ризикують, їм просто доведеться виплатити заборгованість. Законне право на прибудинкову територію існує тільки для тих, хто відмовився від ЖЕКу, а це ОСББшники, тобто об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо ваш будинок під цим об'єднанням, є шанс офіційно зареєструвати прибудинкову територію, але ви на це витратите багато часу – рік, а то й два, і не одну тисячу гривень. Та й місцева влада віддавати прибудинкову територію у власність не поспішає, адже так можна назавжди втратити можливість виділити її частину якомусь підприємцю. Не за просто так, звісно. Та й аргументи чиновники швидко знайдуть. Ось один з них. Якщо передати землю ОСББ, то існує загроза, що на прибудинковій території з'явиться паркан і обмежить доступ до підземних та наземних комунікацій, що можуть знаходитися на прибудинковій території. Достатньо логічний аргумент, але ви можете завдати упереджувального удару і надати свій контраргумент. Достатньо при оформленні документів на територію внести в документи гарантії, що жодні паркани комунікаціям не заважатимуть. І все, справа вирішена. Тож платити гроші за повітря чи ні, вирішуйте самі. Вікторія Кутьїна, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!
Отож, по факту, якщо я правильно зрозумів, прибудинкових територій юридично не існує.
Звичайно ж, не існує.
Але я бачив кілька прикладів. Наприклад, автомобільні активісти, коли почали боротися з людьми, які паркуються на грядках біля під'їздів, почали вказувати, що є якийсь начебто закон, який регламентує, що від будинку 7 метрів це є якась там прибудинкова територія, на ній заборонено паркуватися.
Ай, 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 ай. Не смішіть мої капці.
Звідки вони це взяли?
Ще у 2005 році під час прем'єрування Юлії Володимирівни Тимошенко було скасовано спільний наказ про порядок виділу в натурі прибудинкових територій. І з того часу нова влада не відновила ані цей наказ, ані чогось натомість. І тому ми маємо ситуацію, коли міська влада підміняє поняття прибудинкової території, яка має виділятись на підставі землевпорядної документації, планів, генпланів, розмежування всередині кварталів поняттям «територія для прибирання». Зрозуміло, що це абсолютно незаконно, є відповідні рішення адміністративних судів, що, вибачте, шановна міська влада, ви або робіть По закону або виділяєте ці прибудинкові території в натурі з занесенням в кадастр, або припиніть розказувати людям казки і збирати з них кошти за прибирання невідомо чого. Мешканці багатьох будинків стикаються з тим, що вони платять за цю територію, сусідній будинок, який поруч, також платить за цю саму територію, і так разів 5-6 поспіль. Тобто для кожного будинку виділяють територію, яка одночасно є територією і для інших будинків. Отже, збирають в 5-6 разів більше коштів, ніж навіть записано, невідомо в яких нормативах, скільки це має коштувати.
За які вони заявлені.
От так от вони і роблять.
За великим рахунком має місце якесь таке своєрідне недоопрацювання юридичне, тобто якась афера навіть, я б сказав.
Чому? Навмисна афера, я ж кажу, яка продовжується з 2005 року. Населення України міське залишилося з голою 42 статтею Земельного кодексу, згідно якого прописано абстрактне право, що ОСББ може виділити в натурі і отримати у власність або у постійне користування земельну ділянку, прибудинкову територію. Але механізму, як це зробити, з 2005 року в Україні не існує.
Якщо от всі зараз нас подивляться, послухають, зрозуміють, що їх обманули, і підуть до суду отак колективно, що відбудеться?
Не підуть. Не підуть.
Чому?
Тому що люди зайняті своїми справами. І навіть гіпотетично щось відсудити у ЖЕКу буде, ну, це будуть копійки в порівнянні з витратами, які доведеться понести для того, щоб отсудитись і виграти суд. Тому по судах ходять виключно заради створення прецеденту, особливо нарвані люди, які роблять це з мотивів самурайського натхнення, просто щоб показати, що законодавство таке і воно масово порушується. Я сама люблю такі позови, я сама виграю такі справи, але практичної користі це, ну, можна сказати, що немає, тому що, як то кажуть, тут всю систему міняти треба. Тут треба переписувати половину цивільного кодексу, половину земельного кодексу, закон про ОСББ і багато інших нормативних актів, а інакше нічого не вийде. Локально з цим боротись просто неможливо.
Ну що ж, проінформований означає озброєний.
Правильно.
Сподіваюся, що на майбутнє ситуація буде вирішуватися на користь нас з вами і таки якось зміниться до кращого.